Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я солю огірочки на зиму. Значить так, у мене ось є огірочки такі собі, я не дуже б сказала, що вони вищого сорту, але для засолки годяться те, що треба. Значить так, на дно я кладу по китиці ось кропчик. Ще я зелень покришила, це в мене тут листя хрону. Взагалі-то краще, коли класти корінчик хрону, але в мене буде сьогодні лише листочок, ще стебла укропу тут. Тепер чесничок кладу. Хто скільки любить, стільки й кладіть. В одну банку я покладу листочки вишень, а в іншу банку я не люблю змішувати, покладу листочки смородини. Так, тепер ще в мене ось така є приправа для соління огірків. Ось дивіться, дівчата, всяке таке є, знаєте, сушений часничок, і кріпчик, і лаврове листя. То я так потрошку насипаю сюди. Так, можна покласти по лавровому листочку, але я невеличкі кладу. Так. І що я роблю? Вкладаю огірочки. Все дуже легко. Дівчатка, вклала я огірочки. Так, тепер зверху ще кладу сюди хрін. Хріну забагато не буває, дівчата. Вкладаю цю зелень. Відміряла я 100 грамів солі мірним стаканом. Так, засипаю в банку. Це дуже легко. І відмірюю в інший стакан 100 грамів. Не забувайтеся, що зараз сіль не сіль, солона не солона, так що я відповідальності за солі не беру. Так, дівчатка, і заливаю звичайною водою з-під крана у мене водичка. Ось так, до повної банки. І закриваю капроновою кришкою. Ставлю десь в такому місці, в темному бажано. І кожного дня ось так буду обов'язково буду випускати повітря. Ось так. 3-4 дні, а потім можна ставити в погріб. І все, огірочки будуть готові. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вчора я закривала ось отаке асорті огірочки, патісони, помідорчики. Хочу скуштувати, що в мене вийшло. А ще я вчора солила, дівчатка, ось такі огірочки, дивіться. Це вже другий день вони стоять. І це ж рецептик я покажу. А цей рецептик я напишу. Я на камеру не показувала. Хочу скуштувати. Звичайним чином я понакладала в баночку оце. Ось отак.
Залила маринадом. Смачно. Маринад у мене і цукор є, і мед є. Залила маринадом і поставила стерилізуватись. Від моменту закипання 10 хвилин закручуєте кришками, перевертаєте. Ось така смакота вийде. Смачно. Я бажаю всім, як завжди, гарного дня і мирного неба. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей.